Тепер моя черга.
Моя черга.
Моя черга. Скільки в мене випало?
Два.
Два. Я кидаю два камінці. Тепер ти. Скільки в тебе?
Один, два, три, чотири. Чотири.
Відбирай чотири.
Один, два, три, чотири.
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 Кидай. Так. Ой, скільки в мене? Полічи, Арінка.
Три.
Три. Ось я взяла три і кидаю.
Три.
Тепер твоя черга. Ой-ой-ой, далеко так покотився. Скільки?
Чотири.
Чотири. Відрахуй собі чотири. Молодець. У мене?
Чотири ти.
Тоже чотири. Ось я, бачиш, відклала собі чотири і кидаю.
А п'ять?
Тепер ти, Арінка, кидай кубик. Скільки в тебе?
Шість.
Шість. Гарно скажи. Шість. Шість.
Один, два, три, чотири, п'ять.
І ще? Шість.
Сім.
Шість, Арінка.
Шість.
Ні, Арінка, ні. Пролічи правильно.
Нет.
Отак. Шість.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість. Зрозуміла? Сім іде після шість.
Сім.
Так.
Хорошо.
Скільки в мене, Аріна?
Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять.
П'ять. Ану, подивися, правильно я взяла? Ану, подивись, правильно я взяла?
Один, два, три, чотири, п'ять.
Дякую. А тепер ти. Але легенько, легенько кидай. Скільки в тебе?
Чотири.
Давай, кидай чотири.
Чотири.
Ну, полічила чотири. Добре. Скільки в мене?
Один.
Один. Тепер ти. Скільки в тебе?
Сім.
Ану, полічиш, скільки?
Три.
Три, молодець.
Сині. Моя.
Сині три. А у мене, Арінка, скільки? Арінка, полічи, скільки?
Три.
Три, правильно.
Я пишу.
А тепер ти. Давай, давай.
Ти чула?
Чула. Угу. Скільки в тебе випало? Давай, полічи.
Один, два, три, чотири, п'ять.
П'ять.
П'ять, п'ять.
Запам'ятай собі, п'ять.
Молодець. А скільки у мене? Ну, чекай, та ж я кидаю. Скільки у мене?
Один.
Один. Кинула один. Тепер ти. О, скільки в тебе? Ну, нагадуй.
Не мова.
А ну, згадуй, скільки ми лічили?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість. Є в тебе шість?
Є.
Нема. Ану полічи.
Один, два, три, чотири.
Ти виграла, а я програла. Подивись, скільки в мене ще багато. Ти ще добираєш собі, та? Від мене. Ну, дякую.